І всім привіт! Я в неї вже грав десь року пів. І в мене досить тут багато всяких ніштячків, і навіть одна дев'ятка є. Я майже її прокачав до десятки. І давайте, я думаю, зараз поки що підемо на ось цьому гарний такий. Так, ми зайшли вже в гру, і ми бачимо, що ми в самому низу списку. Але для КВ2 це не проблема. Включаємо зразу фугаси. Я думаю, так буде краще. І поїхали зразу в оці розвалини. Тут, як на мене, саме більше людей приїжджає постійно, і це досить хороша така тактика. Так. Зараз можемо зловити їх тут на перекатці. Але я не думаю. Ну да, їх там нема. Так, вони або стали розумніші і переїхали, так. Або їх тут взагалі нема. І, до речі, вони можуть бути ось тут, на цьому квадраті. Там якраз наших нікого нема, і вони можуть об'їхати всіх. І нам тоді буде дуже тяжко вибратись з цієї ситуації. Так. Я думаю, поки що, як на мене, буде хороша тактика йти в бій. Як? Як ви бачили? Ви бачили? Я йому попав у гуслю, і то даже не вибив. Як так? 27 секунд чекати перезарядки, то там як мінімум пів тої гуслі має вибити. Це як мінімум. Бах, 400 дали. Ну, це і не погано, і не добре. Можна було і більше дати. Але думаю, ну, йому так, для профілактики чисто. Так, той, напевно, вже втік кудись. Я так думаю. Давайте, в нас ще 3 секунди перезарядки. А, ні, він тупий. О, оце добре пальнули, оце добре пальнули, нормально так. І по мені теж нормально так. Пальнули. Ну хорош, хорош, добиваємо їх поки що. Це КВ-3, то він вроді би там на ІСа четвертого йде. Вроді би. То це. Ну, він трохи тупий, бо в нього там багато зон для пробивання є. Ой-йо. Нас зараз тут розб'ють. Чого ж постійно всі хочуть щось передо мною стати і щось якесь повипендрюватись?
Капець. Давайте починимо. Ух ти, по мені. А, все, мені кришка. Спім? Не вспіли довернути. Ну, ми майже, майже вспіли довернути. Але це, походу, не наш бій, і давайте зараз знову почнемо. Так, давайте на Тортойсі. Це досить нормальна САУ, яка пулькає. Ну так досить нормально. В нього ще й перезарядка 4 секунди. Так що майте це до уваги. Але максималка в нього всього 20 км в годину. Так, погнали. І ми знову внизу списку. І на цьому Тортойсі ми проти десяток. Це дуже тяжко, бо, ну, я вже казав, в нього максималка 20 годин. Ой. 20 км на годину. І це, ну, так сказати, дуже і дуже-дуже мало. Бо це навіть не дуже броньований танк, і в нього, я можу вам показати, де така погана зона, яку можна прибити. Оця ліва, тут, де під низом капітанської башні. Вона, ну, не дуже сильно деколи може повести, що не проб'ється, але деколи вона все ж таки більшу частину вона пробивається. І це її недостаток, бо якби вона не була іще ця командирська башенка. І якби цього всього не було, то він би був дуже, дуже імбовий, бо його ніхто не зможе пробити, і ми не попали. Да. Таке життя, життя сурове. Довелись, бахнули. Він по нас бахнув. У нього все ж таки менше перезарядка в цього ВЗ. Бахаємо по цьому. 400 урона. Так, цей заглядає на нас. Ми йому. Угу. Оце так, да. Бачили, бачили? Я думаю, бачили, як я. На, з вертуханки. Та капець, нас зараз можуть вбити. Нас лишилося всього даже менше половини ХП. Так, давайте їм поможемо. Цьому К-91. Або об'єкт, або об'єкт. Поможемо вбити. Так, злови нас, не злови. Ні, нас не зловили, зловили. Можете рахувати, що по нам один раз ударити і все.
Так, повезло. З вертухи вдарили йому в башню. Чи куди ми там гупнули? Я не бачив. Ну, бо це вертуха. Да. Так. Нам має допомогти оцей БС. Це десятка все ж таки. Але це що, якийсь? Це якийсь легкий танк чи що? Ну, походу всього, да, що це легкий танк, бо САУ позначається таким трикутничком. Так, давайте. Зараз будемо поки що тако трохи захищати. Ага, по нас вже відцілюють. Так, там ми бачимо нашого дружбанчика. Ми по ньому не встигли бахнути. Але і це не дуже критично. Так, давайте попробуємо вспіти. Попали, не попали, не знаю. Так, давайте обертаємося жопою до них. Ага. Все, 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 нам капець. Нам габела. Ви бачили? Ух ти жо. Ух ти жо, який я везучий. Нічого собі. Три рази чи чотири попідряд не пробити нас. На. Четвертий раз в гуслю попали. Ще один раз не попали. Так. Нас об'їдуть зараз. Бахнули. Ми йому гуслю пробили і нас добили. Нам з 80 хп не вистачило, щоб його добити. Давайте в другий бій вже на Супер Хелкеті. Його можна було отримати за якусь там заданьку, я не пам'ятаю вже яку. Це вроді би в зимку було, проходило і пішли на ньому. Так, цього разу нам, ну, не дуже повезло, але й повезло. Ми в середині списку. І надіємося, що. О, це ще й така карта. Хто знає цю карту, то той пойме, що тут не так. Так, поїхали. Але якщо привчитись грати на цій карті, то це, ну, нормально буде. По крайній мірі краще, чим я буду грати зараз. Так, давайте їдемо на А. Тут їде з нами американський М6. Я не пам'ятаю, на яку ветку він іде. Я вроді би теж хотів його качати колись, але я не пам'ятаю, що там таке.
Так, давайте їдемо далі. Чекаємо, поки противник вийде. І пальнемо в нього з нашого супер хелкета. Так, давайте. Я думаю, вони десь тут підчекують нас. Да. Вот, тігр. Німецький. Так. Це досить ризиково, як я зараз виїжджав. О, КВХ. Але вона його вроді би не пробиває там. Дуже тяжко їй пробити його, да, бачили? Не пробила. Так. Давайте вспім, не вспім перекататися. Бах! Попали, ще й пробили. Нічого собі, це рідкость, рідкость, я вам скажу. Так, в дніще. Ой, в дніще. Дніще це під танком. Це. Що там? НЛД? Вроді би. Так, КВХ нам помішала. Він розвернувся бортом до нас, якраз під тим кутом, яким нам зручно. І КВХ його ушатала своїм снарядом, в якої перезарядка може бути до 20 секунд. Але там можна ще вибрати. Ох, який гарний кут. Прям смачний, смачний, я вам скажу. Так, нам повредили двіжок. І ми тепер їздимо як та сама черепаха, що я казав, 20 кілометрів на рівній цій поверхності. Так, я думаю, вони будуть на базі, бо можуть стояти в АФК. Да. АФК. А, ні, бачите. Нормальний, нормальний. Давайте поремонтуємо движок. Бахнемо ще раз по ньому. І оцей магнат. Я не знаю правильно, як він читається і називається. Тому, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Так. Бахнули боєукладку. Бахаємо зараз ще раз його. Бахнули, пробили і вбили. Так, давайте супер Хелкета ще хтось гупне. Так, і ми добиваємо. Це був подлий поступок, але ми його мали добити, і це перша наша перемога, в яку ми самі повлияли і взяли участь. Так, 2000 шкоди ми нанесли, другу медальку дали нам. І грошей так, кредитів нормально дали. 60, цей, ну не 60, 50 тисяч чим. І я думаю, будемо на цьому закінчувати. Якщо захочете продовження на цих класних танках, То пишіть в коментарях, кладіть лайки, і ми, може, доб'ємо бабаху. Мені тут зовсім трішечки залишилося. Всього 60 тисяч цього опыта. І я думаю, будемо на ній ганяти. Всім пока, дякую, що дивилися мене.